Розпочинаємо засідання комісії, е, постійної комісії Новгород-Сіверської міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності, законності та правопорядку від десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На комісії присутні чотири члени комісії. Комісія є правомочною. На комісію запрошені керівники структурних підрозділів міської ради. Є пропозиція розпочати роботу. Хто за? Дякую. Е, Нам необхідно розглянути питання порядку денного. Їх виносить у нас три питання. Чи будуть по порядку денному доповнення чи зміни?
Немає.
Немає. Дякую. Хто за порядок денний у, у цілому, будь ласка, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного про затвердження структури та загальної чисельності відділу культури і туризму Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області, його структурних підрозділів, підпорядкованих закладам освіти, ой, культури та їх філій. Доповідає пані Світлана Венник.
Так. Шановні депутати, з метою оптимізації структури та загальної чисельності відділу культури і туризму Новгород-Сіверської міської ради прошу затвердити структуру та загальну чисельність працівників відділу культури і туризму Новгород-Сіверської міської ради, його відокремлених структурних підрозділів, підпорядкованих закладів культури та їх філій, що додається в додатках.
Мгм.
Визнати такою, що втратила чинність структуру та загальну чисельність відділу культури і туризму Новгород-Сіверської міської ради, затверджено рішенням двадцять дев'ятої сесії Новгород-Сіверської міської ради восьмого скликання від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот вісімдесят шість. Ну, запропоновано скоротити на даний момент вісімнадцять і двадцять п'ять штатних одиниць.
Мгм.
Тому ми, ми міняємо структуру та загальну чисельність. Получається, двадцять два працівника буде скорочено, це на дванадцять і п'ять штатних одиниць, і п'ять сімдесят п'ять штатних одиниць буде скор-, по скороченню ставок.
Зрозуміло. Мене цікавить там ось я бачила в додатку, що є одиниці по тим населеним пунктам, де зруйновані взагалі будинки культури.
Так, я відповідаю, на даний момент, ну, ми ще не отримали листа, але ми зідзвонювалися з Міністерством культури. І була така відповідь, там є критерії відповідні для того, щоб закрити будинок культури. Потрібно, по-перше, відстань від, е, діючого будинку культури не, не, не більше п'яти кілометрів, плюс надати соціальні гарантії працівнику.
Мгм.
І повинна бути кількість населення. Якщо є кількість населення, вони на даний час беруть кількість населення до воєнного періоду по держстандарту. По-іншому бути не може. Так мені відповіли. Тому про закриття
А чим викликане таке скорочення?
Що?
Чим викликане таке скорочення?
Ну, по-перше, міняємо структуру. По-друге, у нас дуже багато пенсіонерів. І вони понаписували заявлення, пішли на заслужений віддих. І у нас є вакансії, але тільки ось, ну, не проблема, але у нас е, художній керівник Гремяцького сільського будинку культури.
Всі самі власні.
Вона залишається без роботи, але їй буде надано, так як ми хочемо ввести, ввести одну штатну одиницю, е, ввести, так, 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 інженера з охорони праці Новгород-Сіверського міського будинку культури. І таку соціальну гарантію ми їй хочемо надати. А з усіма іншими у нас проблем немає. Там пенсіонери, які позвільнялися, і молоді дівчата зайняли їхнє місце. Наприклад, як в Печенюгівському сільському будинку культури у нас був художній керівник і директор будинку культури. Директор будинку культури, вона пенсіонер, вона звільнилася.
Ви скорочуєте цю посаду.
І ми, і художній керівник стала не директором, а ми скорочуємо художніх керівників.
Ну, одну посаду скорочуєте, виходить.
Так, так.
І так по багатьох.
Так по багатьох будинках культури. Так. Прибиральниць.
Тобто у Грем'ячі у нас залишаються оці всі і Грем'яч, і Каргінська,
Дуже людина. У Грем'ячі у нас залишається нуль п'ять ставки директора будинку культури. Ми не маємо права, поки функціонує по закону якби будинок культури і бучки, ми не
і Бучки. Бучки, да,
Бучки,
маємо права.
Бучки, Бо- бу- буде Вороб'ївка.
Михальчина.
Ми їм подзвонили, сказали, в Михальчині Слободі, наприклад, ми хотіли закрити цей будинок культури, немає населення взагалі.
Ні, ми...
У них населення двісті вісімдесят чоловік.
Взагалі немає.
І вона сказала, відстань, відстань, ну, ми на той момент хотіли Грем'яцький будинок культури поставити, але відстань вісім кілометрів, це більше, ніж п'ять.
Сі- Скільки кілометрів, вибачте?
вісім кілометрів, так, але вже Грем'яч ми не можемо його поставити опорним закладом на даний момент.
Вісім?
То це буде Пушкарі, а Пушкарі ще далі. То на даний момент у нас залишається по одній людині.
Так вони там є, фізично є люди, люди на цих
Та нема.
Так, фізично чого?
посадах? Ні, ну вони тут
Є.
Ну, а в Бучках?
знаходяться, але ж вони, ну, і в Бучках.
А в Бучках вони є?
Так я кажу, що вони взагалі є, ці люди, особи.
Вони внутрішньо переміщені особи, так, але у нас є вихід тільки на дев'яносто днів. Ми маємо право призупинити трудовий договір, не, не розірвати, а призупинити трудовий договір на період воєнного стану.
Призупинити.
Тобто ми можемо продовжувати це, поки буде воєнний стан. В такому плані, після затвердження структури ми будемо працювати над цим.
І скільки у нас таких одиниць, які взагалі там не перебувають?
Десь лю-, людей десять, напевно.
Чи є питання?
Немає.
Так. Ну, тоді пропоную.
Ну, економія на рік на даний момент, якщо ми затвердимо структуру, буде дев'ятсот сім тисяч дев'ятсот сім тисяч сто сімнадцять.
Це що?
Економія на рік.
М.
Так як у нас більшість вакансій, то ніхто не, ну, якби соціальні гарантії не потрібно надавати, і безболезненно люди все це сприймуть.
Так, ну, якщо питань більше немає, пропоную проект рішення винести на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень і прошу поіменне голосування.
Немає.
Переходимо до поіменного голосування. Бурика. За. Дятел.
Немає.
А, фу, господи, вибачте. Ісаченко. За. Королева.
За.
Могильний.
За.
Чотири за. Питання виносяться на сесію без змін та доповнень. Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії міської ради восьмого скликання від дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого за номером п'ятнадцять вісімдесят шість про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти Новгород-Сіверської міської територіальної громади. Доповідає
Алла Жолобова.
виконуючий, да, Алла Журова, Алла Івановна, будь ласка.
Я Так, шановні члени комісії, е, значить, до вашого розгляду е, вноситься проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії міської ради восьмого скликання від дванадцятого нуль шостого двадцять п'ятого за номером п'ятнадцять вісімдесят шість про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти Новгород-Сіверської міської територіальної громади.
Угу.
Оскільки після прийняття рішення про закріплення території в мережі закладів загальної середньої освіти Новгород-Сіверської міської територіальної громади, е, були зміни, тобто було прийнято, е, рішення про, е, е, ліквідацію юридичних осіб, е, Грем'яцької ЗОШ, е, і Лосківської ЗОШ та створення філій, е, Грем'яцької філії Смяцької ЗОШ і, е, Лосківської філії Листівського ен ве ка, то постала потреба у внесенні змін до території обслуговування. Тобто, оскільки, е, філії не є юридичними особами, то, е, територія обслуговування філій Е, Вона приєднується до е, території обслуговування основних закладів, тобто Листівський ен ве ка е, включає в се- в себе е, територію обслуговування і Листівської філії Листівського РС, е, ен ве ка, оскільки філія надає тільки е, перші дев'яті класи освіти, то продовжувати, звісно, освіту, е, повну загальну середню освіту. От учні мають можливість е, в Листівському ен ве ка, а також, оскільки учні філії є учнями основного закладу, то, в принципі, вони мають право обирати по всій території обслуговування, де їм навчатися. І таким же самим чином і е, щодо території обслуговування Грем'яцької, бувшої Грем'яцької ЗОШ, тобто вона включена до території обслуговування Смятської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тому е, виноситься проект рішення на е, сесію міської ради. Прошу підтримати.
А з Грем'яцькою філією, що там? Яка ситуація?
Е, Грем'яцька філія, вона створена, юридично є, але станом на, ну, о, вчора на дев'яте нуль дев'яте, сьогодні ще не моніторила жодної поки що заяви е, здобувачів освіти е, для е, здобуття освіти в філії немає. Тобто е, там е, багато дітей було зовнішньо переміщених осіб, вони вирішили, що е, вони будуть навчатися тільки е, в закладах країн перебування, оскільки, ну, там е, саме в тих країнах вони знаходяться, де обов'язкова освіта для е, ну, всіх, в тому числі і для е, біженців з України. От. Е, Деякі перейшли у Смячську ЗОШ, деякі перейшли учні, оскільки е, внутрішньо переміщеними особами є і мешкають у Новгороді-Сіверському, то перейшли в заклади Новгорода-Сіверського, оскільки тут, ну, надається е, змішана форма навчання і очна у дзвіночку, є і в другій школі, є і м, в ЗОШ, ой, в ліцеї номер один, також е, в Листові е, є учні з Грем'яцької ЗОШ, там і вчителі перейшли туди працювати, ну і, звісно, дітей своїх там багатодітні, ну, батьки забрали. Ну, тобто поки що на даний момент немає.
А що діти, з які що за кордоном, взагалі не будуть навчатись в Україні?
Ні, вони, дивіться, зараз визначено е, декілька варіантів, ну, якщо треба, я поясню, декілька варіантів е, навчання дітей, які знаходяться за кордоном. Тобто е, діти, е, які, е, ну, в принципі, щоби не втрачали зв'язок з Україною, вони можуть або вивчати українознавчий компонент, тобто т- тільки ті предмети, які не вивчаються е, в країнах перебування, тобто, наприклад, історія України, українська мова, зрозуміло, так?
Що?
Або ж е, навчатися за сімейн- сімейною дистанційною
Щас.
Сімейний, да.
формою, так, навчання. От, ну, для цього е, можуть е, обирати будь-який заклад освіти, да.
Угу.
Або є е, ну, така онлайн всеукраїнська школа, там теж вони можуть здобувати освіту. От, таким чином, ну, вони, мабуть, обрали інший заклад для того, щоб здобувати освіту.
Угу.
Ну, або можуть, е, ну, якщо Не мають бажання, це ж таке, батьки обирають самі, яким чином навчатися їх дітям. Але ж для того, щоб було не втрачено зразок.
Тобто ніхто не написав заяви, так?
Що, що?
Ніхто не написав
Ні- Ніхто не написав
Ніхто, ніхто, да.
заяву.
заяви.
На, на даний момент, станом на дев'яте, на вчора, заяви жодної не було і контингенту немає.
Так, а що за причина?
Ну, я ж пояснила причину.
Коли ми були свідками, коли ми були свідками, коли в останній раз питались зібрати сесію, приходили там батьки, вчителі, я так понім- розумію.
Що?
А потім всі передумали.
Ну, а, ну, мабуть, <laughs> ну, я не можу говорити за те, ну, за їхні думки, але е, в основному і е, педагогічний склад, в принципі, працевлаштувався, от, хто е, в заклади, да, і може, ну, переконали їх для того, що е, переконали в тому, що дітям, дітям е, ну, краще здобувати освіту, бо е, там левова частина мешкає зараз уже в Новгороді Сіверському, то краще здобувати освіту, да.
Ну, ну, мене цікавить таке питання. Це добровольне рішення батьків? Чи хтось працював над цим питанням, щоб воно було не зовсім добровольним?
Ну, я вам не можу сказати. Да, відділ освіти, ну, особисто я над цим точно не працювала, щодо відділу освіти теж, тому що рішення приймають батьки і зараховує в заклад освіти керівник закладу освіти, тому я вам не можу сказати. Ну, за себе кажу, що ми не чинили ніякого тиску зі свого боку.
Зрозуміло, дякую.
А всі м, вчителі т- Гремячської, вони працевлаштовані, да?
Ну, там є ж деякі, що вже пенсійного віку, то, звісно ж, ну, за, да, да, працездатного віку я, ну, не зверталися, проблем там немає, там працевлаштовані.
Угу. Ні, ну працездатного віку.
Деякі, е, оскільки рішення ж прийняте у нас було на, в кінці липня, так, то можна.
Можна мені? Е, всім вчителям, крім одного, там було, були пропозиції про працевлаштування, а їх право вибору. Одна там така була, одної, якби одному вчителю не хватало там місця. Тобто з дванадцяти чи чотирнадцяти вони пенсіонери, і всім було запропоновано.
Ні, ну я... Там п'ятнадцять було, да.
А як вони там вибрали? Що значить працевлаштовано? Їм було запропоновано, але він саме вибирається.
Ну, я знаю, що директорському
Так виходить, що у цій грем'яцькій філії нема ні вчителів, ні, е, ні школярів виходить, так?
немає.
Це просто е, так для чого вона взагалі грем'яцька філія?
Немає.
Для того, щоб взагалі за- залишилась де юре е, школа, щоб
Угу.
Ні, тут питання не, не так
її не ліквідували.
Це не там ми пошли, вони не не ту
ставиться. А що далі тоді з цією філією буде? Планується закривати її, чи вона буде функціонувати, поки ситуація не зміниться?
Ні, ну, ну це вже буде за...
на
Яким чином?
Ну, це ж засновник вирішує, яким чином, що далі робити з філією.
папері, на папері.
Ну, дивіться, ну, засновник то понятно, ну, пропозиції вносить же відділ освіти, і він е, безпосередньо керує цим процесом.
Якщо не буде сталий час... Ну да, ну так я ж... Да, я...
Ну, я ж Питаю бачення ваше, як відділу освіти.
Ну, так я ж хочу пояснити, да. Дивіться, якщо протягом тривалого часу не буде контингенту, ну, протягом навчального року, наприклад, от зараз у нас ще створено, ми її вносимо в мережу, ставимо, ну, нуль контингенту.
Тривалого це скільки?
Якщо протягом року не буде контингенту, не буде бажаючих, то буде виноситися пропозиція про закриття філії, да.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Так, ну, так у нас було зі студійкою, пам'ятаєте, да?
Та ні, питань немає, я просто хочу знати, куди ми йдемо,
Мгм. Да.
Так.
тому що ніхто нічого не роз'ясняє ситуацію.
Чи є ще питання?
То люди приходять, то люди вже не приходять, і, і що з цим?
Ну, це таке таке.
Переходимо, добре, є ще питання?
Е, Є ще питання?
Нема? Нема.
Немає, немає.
Переходимо до поіменного голосування. Хто за, проти чи утримався за те, щоб е, дане питання винести на розгляд сесії без змін та доповнень? Бурика за. Ісаченко. Ковальова.
За.
Могильник.
За.
Чотири за. Питання вирішено. Так. І е, третє питання про організацію останнього <clears throat> освітнього процесу у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальних роках році в закладах освіти Новгород-Сіверської міської територіальної громади. Будь ласка, пані Івана.
Так. Так, шановні е, члени комісії, значить, е, виноситься проект рішення про організацію освітнього процесу у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році в закладах освіти Новгород-Сіверської міської територіальної громади. Е, З метою організації освітнього процесу в закладах освіти Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області відпо-, відповідно до пунктів два і чотири статті десять десять Закону України про повну загальну середню освіту, також постанови Кабінету міністрів від двадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого за номером тисяча три про початок навчального року під час воєнного стану в Україні, е, також враховуючи результати опитування батьків та рішення педагогічних рад закладів за-, е, освіти щодо організації освітнього процесу, керуючись статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про повне місцеве, е, про <laughs> місцеве самоврядування України, пропонуємо, е, на розгляд сесії рішення про, е, визначення, е, форм навчання освітнього процесу, е, у закладах загальної середньої освіти міської територіальної громади відповідно до переліку. Е, Поясню, значить, враховано, е, рішення, е, педагогічних рад, бо за, е, законом саме педагогічні ради приймають рішення про визначення, е, форм навчання. Ми знаємо, що вона може у нас бути організована очно, змішано або дистанційно, але в умовах, е, воєнного часу деякі питання щодо визначення форм, е, навчання з урахуванням, е, м, безпекової ситуації, е, належать до, е, компетенції органів місцевого самоврядування.
Книжка, книжка ісходу. Так слово.
От, і тому, е,
Книжка исходу.
Не так вчора зібрались.
Враховуючи рішення, враховуючи безпекову ситуацію, наявність умов для е, впровадження тієї чи іншої форми освітнього процесу, е, вноситься е, на ваш розгляд проект рішення. Е, Значить, е, поясню, враховується відстань е, до е, кордонів, е, також враховується наявність укриття, тобто ми знаємо, що там, де немає укриття, е, освітній процес може здійснюватися тільки у дистанційній формі. От. І е, також враховується безпекова ситуація. І ще така ремарка, що відповідно до положення про дистанційну форму навчання, у разі потреби е, заклад може приймати рішення е, про зміну форми навчання. Тобто, ну, це коли виникає, ну, така ситуація, коли дійсно треба перейти, наприклад, з очної на дистанційну, це в межах вже педради визначається е, на певний період інша форма. Будь ласка, прошу.
Ясно.
Чи є питання, чи доповнення?
Немає.
Прошу поіменне голосування. Дане питання винести на сесію без, е, на розгляд сесії без змін і та доповнень. Прошу голосувати. Бойко за. Ісаченко Наталія, е, Ковальова і Могильний Олександр.
За. За.
За.
За. Чотири за. Питання винесене на сесію без змін та доповнень. Е, Порядок денний вичерпано. Дякую за роботу. І засідання е, комісії оголошую закритим. Дякую.